Це рішення для тих, хто цінує час, ефективність та чистоту. Сучасний миючий пилосос має бути не просто щіткою з водою, а повноцінним інструментом для догляду за оселею. Dreame H14 Dual саме такий. Пилосос оснащений чотирма різними насадками для різних типів прибирання. Основна щітка зі змінними валами, їх, до речі, два у комплекті, для ретельного миття підлоги. Турбощітка для сухого прибирання будь-яких поверхонь. До речі, ви помітили, що в них є підсвічування. Комбінована щілина для важкодоступних зон, міні-турбощітка ідеальна для меблів та текстилю. А отже, такий комплект дозволяє повністю адаптувати прибирання під потреби приміщення. Чотири режими вологого універсального прибирання та два режими сухого забезпечують точне налаштування під кожну ситуацію. Автоматичний режим для щоденного прибирання, режим збору рідини для неочікуваних випадків, коли розлита вода або молоко тощо, режим більш глибокого очищення у випадку серйозних забруднень, унікальний особистий режим, що повністю налаштовується під потреби власника за допомогою смартфону та фірмового додатку від Dreame, та два сухих режими прибирання – стандартний та турбо. Час автономної роботи до 40 хвилин у режимі вологого прибирання та до 75 хвилин у режимі сухого прибирання. Цього вистачає, щоб прибрати усю квартиру без підзарядки, особливо зручно для тих, хто не хоче прив'язуватися до розетки. Пристрій з миючого трансформується в акумуляторний пилосос для сухого прибирання. Це важлива перевага, адже не потрібно мати два окремих прилади. Інша унікальна особливість цього пилососа – це плаский режим або здатність мити у горизонтальному положенні. Це неймовірна зручність при прибиранні під низькими меблями, куди зазвичай дістатися дуже складно. Пилосос також використовує іонізацію та електроліз, що дозволяє тримати гігієну на більш високому рівні. Потужність всмоктування 18 кілопаскалів та швидкість обертання щітки до 520 обертів на хвилину. Достатньо потужний для глибокого прибирання, але також не залишає вологих слідів на підлозі. Dreame H14 Dual – це пилосос для тих, хто хоче мати один універсальний інструмент для підтримки чистоти в домі. Інвестиція в ефективність прибирання та комфорт у оселі.